Добрий день. Сьогодні ми спілкуємося з капітаном команди «Прометей» Світланою Дорсман. Світлана, вітаю вас.
Добрий день.
Світлана Дорсман, капітан С К «Прометей» і національної збірної України. Волейболістка виступає на позиції центральної блокуючої. Народилася одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Маріуполі. Майстриня спорту України міжнародного класу, чемпіонка та багаторазова призерка України та Азербайджану, срібна призерка Всесвітньої студентської універсіади, чемпіонка Євроліги. Волейболом почала займатися з тринадцяти років у місцевій шкільній секції, а через півроку прийнята до групи підготовки клубу «Сєвєродончанка». Саме в цій команді стартувала її професійна кар'єра, за яку виступала з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Далі Світлана вирішила спробувати свої сили за кордоном, де, зокрема, захищала кольори таких колективів – «Азерйол» з Баку, азербайджанський «Азеррейл» та польський «Островець Свєнтокшиський». У дві тисячі двадцять першому приєдналася до С К «Прометей».
Після трьох турів Ліги чемпіонів «Прометей» оказався на останньому місці. З чим це пов'язано, як вдалося зламати цю ситуацію?
Ну, в нас була така група дуже складна, і всі е, команди, які були на Лізі чемпіонів, були приблизно однакові. Не було такого, що одна команда дуже сильна, інші там заслабкі, як в інших групах було. Тому у нас була така запекла боротьба в нашій групі, і у нас е, всі команди е, друг у дружки вигравали.
З початком ігор Ліги чемпіонів мало хто вірив, що ви йдете в плей-офф. Чи саме ви вірили в це?
Я завжди вірила в те, що ми можемо пройти, і засмучувалась, тому що в минулому році у нас це не вийшло, хоча у нас був шанс, і ми не могли упустити цього року цей шанс, і ми доказали, що ми можемо і мусимо перегравати ці команди.
Що саме ви відчули, коли узнали цю, про цю історичну подію, вихід у плей-офф «Прометею»?
Ми, я ж кажу, для нас це було завжди таким, як сказати, як ціль наша, щоб досягти і показати, що ми вміємо грати на цьому рівні, і що ми тренуємось Дуже тяжко, і ми можемо грати на цьому рівні. І ми довели це, і ми були безмежно щасливі і раді, як і всі тут, хто був і підтримував нас в Україні.
Дякую. Я і питав про емоції, це саме цікаве.
А вже ж ми були дуже раді. Ми, коли ми налаштовувались на ці ігри, це був тяжкий період, але коли ми перемогли і доказали, що ми можемо, ми видихнули, і потім почалось щастя та радість.
Світлана, що стало ключовим у цьому успіху?
Я вважаю, що нам вдалося зробити командну роботу. Всі знали, що, що ми мусимо робити, як робити і хто за що відповідає. І завдяки цьому був дуже добрий розбір гравців, підготовка, супер, все склалося, і ми виграли завдяки тому, що працювали як одна команда.
Скажіть, будь ласка, вже в плей-оффі вам достався дуже-дуже складний суперник. Вже ігри зіграні, вже все позаду. Зараз можете сказати, що не вистачило вам? Чи можна було зачепитися хіба за один сет?
Ну, в, в другому матчі ми виграли один сет. Ну, я вважаю, що е, в Лізі чемпіонів немає слабких команд, особливо коли ти виходиш до наступного раунду, там на кого не вийде, всі команди дуже досвідчені і з ними дуже складно грати. Коли ми вийшли на Екзачібаші, ну, дуже супер команда, нічого не скажу. І ми не відчували такого тиску. Ми навпаки, ми раділи, що ми можемо пограти з тими гравцями, за якими ти наблюдаєш по Ютубу там, чи через інтернет. Тому ми насолоджувалися цими іграми, а вже ж першу гру ми могли зіграти трішки частіше і показати кращу гру, але я вважаю, що для нашої команди це, це великий досвід, і наші дівчата ще не грали на такому рівні, тому, може, трішки стресували, і тому так склалася гра, але я вважаю, що ці дві гри були супер. Ми зіграли, показали свою гру, виграли один сет. Це, ну, дуже непогано.
Скажіть, зі всіх ігор, які ви зіграли у Лізі чемпіонів, яка запам'яталась більше і чому?
Ми грали тур, турами цю, ці ігри. Ми були в Румунії, і от ось останні два матчі ми грали з Францією і Альба Блаж Румунія. Ці останні два матчі, котрі ми грали в Лізі чемпіонів з Францією і Альба Блаж з Румунією, ці два матчі нам запам'ятались дуже так Тому що ми налаштовувались, ми мусили це виграти. І для нас було дуже важно це перемогти, особливо Францію ми дуже хотіли виграти. І коли ми це зробили, ми відчули таке супер облегшення і раділи всією командою, вообще супер було.
Я для глядачів скажу, що у Волеро грають багато росіян, російських гравців, і тому було дуже важливо для нашої команди перебороти. Чи були якісь моменти негативні у грі з Волеро?
Ну, завжди волейбол не буває без помилок, завжди є куди рости і грати ще краще. Але я вважаю, що це, це, ця гра була дуже для нас супер, і у нас все виходило, і подача, і блоки, і защита, все було супер, і захист нормально, все було ровно.
Не було, чи не було якихось конфліктів на почві Україна-Росія з гравцями?
Конфліктів не було, але це ж не, не проходить так. Всі все прекрасно розуміють і налаштовуються, і такі принципові матчі це, коли ти граєш з такими гравчинями.
Кажуть, що вдома і стіни допомагають. Ви грали домашні ігри в Румунії. Як це вплинуло на ваш, на вашу ігру взагалі, на ваш стан?
В Румунії нам сподобалось, нам, у нас було там все, всі умови для того, щоб ми грали. Дякуємо за те, що вони нас прийняли, допомогли в наші складні часи. Але а вже ж ми хотіли би грати вдома, а вже ж вдома було б нам набагато краще, тому що приходили наші вболівальники, за нас би боліли, і ми відчували би цю підтримку. Але зараз це неможливо, але ми надіємося і сподіваємось, що в скорім часі це случиться, ми переможемо і ми зможемо грати на домашній прямо арені. Але в Румунії теж було не, не, ну, не так, щоб плохо. В Румунії теж було хорошо, но там приходили вболівальники румунські. Тому хочеш ти не хочеш, але ти будеш як гість там в Румунії.
Але напис після останньої гри «Пишаємось бути вашою другою домівки» вказує на те, що Румунія таки вас прийняла гарно. Що означало це? Що вкладувала в це румунська сторона?
Румунська сторона для нас зробила все, що для нас було необхідно. Якщо виникали якісь питання або складнощі по умовам, по залу, там ще щось, вони завжди допомагали, завжди йшли нам на, на зустріч і робили все можливе, щоб ми комфортно себе відчували в Румунії. Тому це дуже для нас, ми дякуємо, і це для нас було прям супер підтримкою.
Давайте трохи поговоримо про внутрішній чемпіонат. Ви повернулися, вже трохи, мабуть, розслабились. Чи змінився тренувальний процес, чи навантаження стало менше?
Ні, у нас навантаження завжди однакові, тому що далі ми будемо грати збірну, далі у нас буде Євроліга, але ми мусимо ще грати Кубок, ще мусимо грати чемпіонат України, і ми завжди працюємо і налаштовуємося на всі команди однаково.
Ні для кого не секрет, що ви найкраща команда жіноча в цьому чемпіонаті. Чи не знижається рівень вашої гри у чемпіонаті після Ліги чемпіонів?
А вже ж складно для нас так, тому що ми хоч і, хоч і граємо на такому рівні, але дуже складно тримати концентрацію. Ми можемо зробити все, але із-за того, що е, трошки розслабляємось і вважаємо, що ми можемо це зробити дуже легко, то так не буде. Тут все, все одно треба працювати, все одно треба доказувати і грати, і легко теж не буде. Тому, коли ти втрачаєш концентрацію, ще тяжче грати.
Крім чемпіонату, ще є Кубок України, де ви будете грати з Академією «Прометей». Оцініть ваших колег, як їх рівень ви оцінюєте своєї висоти.
Ой, я люблю цих дівчат, тому що е, коли ти починаєш з ними грати, вони хочуть доказати, що е, вони можуть е, атакувати, можуть щось зробити, і вони починають заводити себе, починають кричати і заводять і нас. <laughs> Тому це, я обожнюю грати з такими командами, це завжди цікаво. Вони радіють, якби вони виграли чемпіонат міру. <laughs> Я дуже полюбляю дивитися на ці іскренні емоції, це дуже...
Як ви оцінюєте їх рівень?
Дівчата молодці, зараз вони грають, і, якщо я не помиляюсь, вони на першому місці в вищій лізі. В тому році їм було трошки складніше, тому що вони грали в чемпіонаті України в Суперлізі.
Регулярно.
Для дітей теж, ну, кожен раз програвати, чи, ну, це трошки впливає на мораль. Вища ліга для них зараз супер, тому що вони наігруються як команда, вони відчувають друг друга. І я вважаю, що якщо вони будуть в наступному році грати в Суперлізі, вони будуть показувати намного кращий рівень, ніж в прошлому році. Тому для дівчат це супер. Чим більше ігор вони грають, тим більше в них буде досвіду і вони будуть змагатися з командами, як в Суперлізі.
Хочу проговорити трохи про боляче. Війна коснулася кожного з нас, вас вона коснулася особисто. Я знаю, ви з Маріуполя, потім переїхали до Сєвєродонецьку, обидва міста в окупації. Як ви переживаєте цю всю війну?
Ну, для, для мене це дуже тяжке питання, тому що все, що було в Маріуполі, всі домівки, все, що було в Сєвєродонецьку, теж там все залишилось, все згоріло, все, ну, знищено на, на даний момент. І я зараз, щоб не розклеюватись остаточно, я намагаюсь мислити трішки позитивніше. Я радію, що в мене всі живі, що всі звідти виїхали і там за-, на, наразі ніхто не знаходиться. Для мене це нас-, ну, насамперед саме важливе питання. А так, е, р-, працюємо, починаємо все з нуля і надіємося, що ми переможемо. І я надіюсь, що ці землі, які зараз в окупації, вони, е, вернуться до нас, і ми зможемо там навести свій порядок, і все піде тільки вгору. Ну, а зараз це дуже тяжко, тому що всі мислі, всі, все там залишилось.
Коли ви згадуєте про Маріуполь, що саме випливає в ваші, які картинки в вашій голові? Що ви пам'ятаєте? Про що думаєте, коли думаєте про Маріуполь?
Наразі я пам'ятаю тільки хороше про Маріуполь, як там було гарно до цієї війни, до цього всього. І я там народилася, виросла, і завжди спогади про це завжди теплі і, і іскренні. Ну, що можу сказати? А зараз дивишся всі ті канали, телеграм-канали і все на світі, і просто на серці плач і, і розпач. Нічого не можу більше сказати по цьому.
Коли закінчиться війна, чи плануєте ви вернутися до Маріуполя, українського Маріуполя?
А вже ж я б хотіла хоч подивитися, що там залишилось, тому що коли почалась війна, мої родичі були там ще два місяці, і вони не могли вийти, тому що вони мешкають біля Азовсталі. І вони сиділи два місяці в підвалі і навіть не виходили, тому що не було змоги вийти звідти. Дай Бог, все, всі цілі, всі вийшли. І ще тоді два чи три рази попали в наш будинок. Може, щось вціліло, може, ще там не все вкрали. І для мене там залишились тако, такі спогади. Ну, дім то, да, то прикро все, але ж там фотографії, якісь там кубки, якісь такі спогади, які гріють твою душу. Може, там щось залишилось. Хотілося б, звісно, з'їздити, подивитися, що там.
Світлана, ми дуже пишаємося вами, вашою командою. Ми вам бажаємо усіляких перемог, як і нашій всій державі. Дякую дуже вам за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава, дякую.